О, як же було із прежни віка, ой, дай Бог, о, як не
Ух, кума, і де ми їх будемо шукати?
А я думаю, чи не побігли вони до Марії Кривошеєвої? Га?
Може, й пішли до Марії. Ні, ні, кума.
Ох, вона така. А що?
До Солохи вони пішли.
Та до теї Солохи?
До тієї вертихвістки.
Точно, ходімо.
Ходімо, кумо.
Огні, ой, дай Бог, коло тих огнів сиділи святі.
Завірюха зима, Вакули дома нема.
Дома нема. Юха зима.
Завірюха зима, Вакули дома нема.
Ой, ой-ой-ой, хто там, хто там?
Добрий вечір.
О, заходьте, заходьте, заходьте.
Солошенько кума, благослови колядувати.
О, заходьте ж, колядуйте.
О.
Ой, у ліску, ліску, листячко на дубку.
Заколядовуємо, куме, ми Солосі.
А в солохи добрая душа,
Винесе вона цілого книша.
а в тім книші велика ковбаса.
Святий вечір, кума!
Заходьте ж, заходьте.
Кум до куми залицявся, на різдво кум до куми залицявся, на різдво колядувати обіцявся.
До куми. На Різдво кум до куми залицявся. На Різдво колядувати обіцявся. Ой, солоха ти душа, ой, солоха ти душа, ти кума, кума, ой, хороша, ох і хороша.
Хати душа, лоха ти душа, ти кругом, кумо, ох і хороша, ох і хороша.
Ох, беріть, пригощайтеся.
Ох! М. Ладно.
Наливай.
А, смачнючі котлети. Ой, ой. А ця кума. Да.
Ух.
Ой, лише.
Бігом, бігом, бігом.
Що, колядники йдуть?
Ой.
Ух ти, наче ховати.
Сядь, сядь уже.
Ух.
Ноги скидай.
Солошенька, Любонька, скільки ж ми з тобою нехороших справ для людей зробили?
Чого тобі, рогатий?
Сьогодні Різдво, скільки всього поганого можемо зробити.
Ох, ах ти ж мій рогатенький.
Але спочатку треба підзарядитися.
Ох, куди ж це ти? Ох, куди ж, куди ж ти, чортяка, побіг?
Ай, Солошенечка.
Ох, приго... Ой, пригощайся.
Ай.
Ох, давай же хоч почокаємося.
А давай. Ай, красота.
А,
О!
пригощайся ж ковбаскою.
Ай, ковбасочка. Ой, яка.
Ой, хто ж там?
Колядувальники йдуть. Ай, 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 ай.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, калачі з ярої пшениці.
А доброго дня, дівчата!
Здравствуй, дівчатка.
З Різдвом будьте здорові!
І ви будьте здорові.
А чи бачили ви наших чоловіків?
Да.
Не бачили. А може, й бачили.
Не. Так бачили чи не бачили?
Чи не бачили?
Ходім.
Ходімо, кума.
Дивіться, дівчата! Ого, мішок з наколядованим добром. А ну, давайте його. Який важкий. Давайте тут добро ділити. Давайте. А ну, давайте. Давайте, давайте. Хто ж ти так міцно зав'язав? Нечистий, рогатий, геть звідси! А ну йди!
Що ж це таке? Різдво на вулиці, а тут мішки з сміттям.
Мішка знайшла.
Еге, а я теж щось знайшла.
Що це воно в тому мішку?
Одарко, диви, який у мене мішок.
О, ой, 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 о.
Ох, на бубен хтось захід. Ах ти ж паразит!
Ой.
Ах ти ж паразит! Я його шукаю!